Добрий ранок, прекрасні люди! Знов ми з вами можемо молитися і читати Слово Боже, роздумувати і просто підтримувати один одного. Сьогодні хочу зробити акцент на цікавій темі. Є історія про восьмирічну дівчинку в Біблії. Перше царство, 22 розділ. Там написано, що багато хто воював з Ізраїлем, і він був в полоні. І дівчинку забрав, ми знаємо, воєначальник, і який захворів. І вона, будучи дитиною, підійшла до свого нового господаря, будучи рабом, і сказала. Ми знаємо, що вона сказала і що вона запропонувала. І знаєте, коли ми сьогодні читаємо цю історію, ми вихваляємось, які були класні батьки, що виховали цю дівчинку. Але я хочу підняти цю історію з іншого боку. Уявіть себе сьогодні звичайним членом церкви. І ви підходите до служителя або когось і говорите, що брат або сестра, в тебе є гріх, ти можеш зцілитися. Як у нас реагують в церквах? Хто ти? Що ти? Хто тобі дав право взагалі говорити і рот відкривати? Як ти взагалі і з дорослими говориш, з служителями говориш і ще щось. Я знаю, що ми вже цю тему піднімали, але я хочу наголосити, тому що за цей період після відео були цікаві листування з людьми, цікаві спілкування. І я бачу, що люди не розуміють цінності душі кожної людини, яка приходить в церкву. Кожної душі. Ми все ще таскаємо принципи, які є в світі, до церкви і кажемо, це статус, це звання, це ще щось. Ти маєш закрити рота. В Біблії цього немає. Історія про цю дівчинку говорить інакше. Дівчинка, яка, будучи дуже низьким статусом, змогла підійти і допомогти. Да, ми говоримо тут в цій історії більш про зцілення фізичне. Але, друзі, куди вона його відправила? До Бога живого. І коли ми говоримо про зцілення, це зцілення має бути не тільки в плані тілесного нашого стану, а й духовно в першу чергу. В першу чергу. І будь-яка людина, коли ми читаємо з вами Новий Заповіт, ми бачимо, якщо брат або сестра грішить проти тебе, залиш свій дар, піди, спробуй щось зробити. І є структура, як це робити. В Біблії все є. Поговорити тет-на-тет. Якщо ти не можеш все ще прийти до хліболамання, Тоді іди говори при свідках. Знов не можеш, знов тебе щось турбує. Іди говори при служителях. Знов турбує. Каже, служителя, треба йти вже далі на церкву. Ідемо на церкву, будемо ісключати, на замічання, що робити. Є навіть структура у Бога. І ми знаємо, що Бог, він Бог порядка і устройства. Але ми, маючи статуси, звання, робимо те, що робимо. Або навпаки, не маючи статуса чи звання, і якась людина, звичайно, підходить і говорить, от як ця дівчинка, просто тихо і спокійно, ми вже такі, а хто ти такий, щоб мені щось говорити? І ми починаємо, знаєте, що робити? Виливати багато бруду на цю людину. Причому роками. Роками ми починаємо притіснять, витіснять і багато того робити, що не треба робити. Знаєте, я знаю, що зараз деякі скажуть: Оль, ну так написано ж у Біблії, що ти можеш тільки дізнатися, як скалку дістати. Це теж перехресне місце. Да, ти можеш дізнатися як. Але є такі інколи випадки, коли Господь говорить, от як ці дівчинки, підійди і скажи, я знаю, в чому є зцілення, я знаю, що тобі робити. Я готов тобі допомогти, з тобою молитися, тебе підбадьорювати. Я думаю, що все вийде, якщо ти будеш дивитися на Бога. Але якщо ми приходимо, щоб людину засудити, якщо ми приходимо, щоб людину втоптати, то не перемен, нічого не буде. От просто буде тільки гірше, псуються стосунки, все це переноситься на церкву, на служіння, і далі непорозуміння тривається. І що далі відбувається? Ми знаємо, що далі відбувається, недобрі такі історії, в яких людина, яка не маючи якогось дурного сенсу під собою, про неї вже і говорять, що на ісключення, на замічання і різна ерунда. Мені б хотілося, щоб ви думали сьогодні про історію цієї дівчинки як можливість піклуватися про тих, кого ми зустрічаємо в церкві. Неважливо, це статусні люди, звичайні люди. Якщо ти приходиш з любов'ю, щирим серцем, смиренням, як ця дівчинка, вона не підійшла, щоб командувати, топати, кричати, я знаю, ти маєш мене слухатись. Ні, вона просто спокійно підходить і говорить ті слова, які Господь їй сказав сказати. Бог через неї проговорив. Як часто ми допускаємо саме волю Божу в наших словах? Тому що зачастую ми на емоціях, особливо жінки, ляпаємо і ми говоримо те, що не треба говорити. А потім сидиш такий і відрікаєшся від своїх слів. Я таких ситуацій дуже багато знаю. Людина ляпає, ляпає, а потім відрікається від своїх слів. Так не можна робити.
Ти маєш бути обережним, з молитвою підходити, а в деяких випадках брати і пост, щоб розуміти, як сказати, чи треба взагалі казати. А може не треба говорити, може людині просто треба обійняти, сказати, не знаю чому, але от щось Господь побуждає мене помолитися за тебе. Можна я це зроблю? Просто помолюся. І все. І ви побачите великі зміни в серці людини і в діях потім. Але ж ми ні, ми хочемо зараз, ми хочемо тикнуть, уколоть, оскорбить, і щоб зразу були переміни в серці людини. Бо ми ж такі класні, ми ж зробили все правильно. І знаєте, в цьому випадку я бачу перехресне місце з фарисеями і книжниками, які кололи, які чітко говорили, та ти такий, як молитва митаря і книжника. Що там? Що ми там бачимо? Як він колка конкретно унічтожає в пух і прах людину, яка, звичайно, прийшла помолитися Богу. Людина, яка може навіть і не служить. А може і служить, ми не знаємо, там не сказано нам в Біблії. А ми вже її принизили. От, будь ласка, роздумуйте, от сьогодні прочитайте цю історію про дівчинку, Перше царство, 22 розділ. Почитайте, подивіться, як дівчинка реагує, що пан робить, що відбувається далі. Проявляйте турботу, не дивлячись на ваш стан, на ваш статус, на ваше звання, на ваш прояв дару, не дивлячись на все це, будь ласочка. Візьміть приклад з цієї дівчинки. Будьте люблячими, будьте турботливими, не дивлячись на ті обставини, в яких ти опинився. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за те, що ти даєш, що говорити, про що говорити, ти даєш конкретні місця з Біблії, ти підкреплюєш своїм словом істини, які мають бути сьогодні в церквах. І правильно я вчора сказала, у нас такі проблеми в церквах, тому що, на жаль, ми не брати і сестри. Ми ставимо одних в статус рабів, а себе ставимо в статус господарів, служителів великих, більше, ніж хто може бути на цьому світі. І пробач нас за це, будь ласка. Я не можу просити прямо за кожного, але от я сьогодні хочу обобщити, тому що моє серце піклується про стан церков сьогодні. Мені дуже шкода, що багато церков закривається, багато церков не може встояти, тому що ці сколки, вони руйнують розуміння взагалі віри. Нещодавно писала людина, в якого Бога ми віруємо. Людина поєднала релігію і віру в одне, а це різні речі. Тому що релігія – це всього-навсього якісь традиції, обряди, звички, які є в церквях, правила. А віра – це особисті стосунки з тобою, це розмова з тобою, це не просто розмова, це дії якісь, вчинки разом з тобою, це бачити твою силу, твою велич, твою турботу вже сьогодні при своєму житті.
Це інакше, це щось неймовірне, що може відбутися в житті людини. І, на жаль, сьогодні багато людей, навіть віруючих, які ходять до церкви, я маю на увазі, не розлічають цього. І це так страшно, Господи, це дуже-дуже страшно. Я дуже прошу, благословляй далі наші церкви, тому що я впевнена, що якщо церкви почнуть змінюватись, люди почнуть приходити, люди почнуть приходити, нація почне змінюватись, нація почне процвітати. Тому що я знаю декілька країн в Європі, які відмовились від тих традицій, які є сьогодні, там бракосочетання гомосексуалістів або там ще щось таке подібне. Вони від цього відмовилися, не дивлячись на те, що вони є в Євросоюзі, і їх ніхто не виключив. Вони мають право голосу. І от я би дуже хотіла, щоб церкви мали право голосу, і щоб люди, приходячи, бачили не релігію, а бачили віру. А для цього нам треба стати, як ця дівчинка, не дивлячись на стан своєї ситуації, вона змогла підійти до пана і сказати те, що їй потрібно було сказати. Благослови нас бути такими щирими, відвертими, простими, впевненими в першу чергу, знаючими тебе особисто, бо якби вона не знала, вона б не змогла порекомендувати і зробити те, що зробила. Допоможи нам бути віруючими для слави Твоєї, для того, щоб наша країна стала реально квітучою, тою країною, яка процвітає, а не та, яка ганьбить себе і ганьбить свою націю. На жаль, зараз це відбувається і сьогодні, Господи, це так соромно і так сумно чути, як декілька країн вже платять українцям в євро за те, щоб вони виїхали і більше ніколи не приїжджали до них в країну. Боже, це така ганьба. Пробач, допоможи нам, будь ласка, в ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!